Віднині ця меморіальна дошка кожному з нас нагадуватиме, що у Житомирі ріс і вчився видатний український вчений астрофізик, доктор фізико-математичних наук Грищук Леонід Петрович. Виготовлено дошку за проектом не менш відомого краєзнавця Георгія Мокрицького.
Житомир — місто космічне. І космічним Житомир зробив Сергій Павлович Корольов. Це ні для кого не є секрет, елементарно. Але виявляється, з Житомиром інші люди пов'язані, які вивчають космос. Його, як фахівця по реліктових хвилях, знає весь світ. Всі вчені в різних країнах. І тому надзвичайно знаковим є те, що Житомир насправді місто космічне не тільки завдяки Корольову, але й ми тепер знаємо і завдяки Леоніду Петровичу Грищуку. Тому до річниці з дня смерті цього видатного вченого ми вирішили встановити меморіальну дошку, яку сьогодні відкриваємо.
Найбільш відомі роботи видатного вченого у сфері генерації гравітаційних хвиль та їх взаємодії з речовиною, полями і квантовими системами, тож навіть дощ не завадив зібратися друзям, однокласникам, щоб поділитися своїми спогадами.
Я его плохим словом не могу вспомнить, потому что он был настоящим парнем в молодости. Он у нас был самый грамотный, он участвовал кругом во всех олимпиадах по физике, по математике. И кругом он был с первыми местами. Помню, у нас был преподаватель математики, он нас называл колпаками. Ну, в смысле, что <laughs> вроде тупые были. А тупее по сравнению с ним, конечно, мы далеко отставали. Он в школе еще занимался уже высшую математику. Он тянул уже высшую математику.
Леонід Грищук був щиро відданий науці, невтомно відстоював свою точку зору і може стати прикладом для кожного із нас.
Серед тих пам'яток в Житомирі, які є, і ця дошка буде однією із непростих дощок, просто де по одній з центральних вулиць пройдуть житомиряни, а де вони пройдуть, прочитають, замисляться і подумають над тим, що Житомир варте гарних людей.